9:40 ранку робимо собі каву, чай. Із такого з приколів у нас була оця повна пляшка води, але я рано прокинувся, побачив, що вона пуста. І ось тут її погризли. Ой, тепер у нас мінус одна пластикова пляшка.
Добрий ранок.
Коли вже лягли спати, я чув, як тут щось шируділо, бігало. Я навіть раз подивився, був, встав, взяв фонарик і побачив, як тут якісь такі, якісь гризуни, якісь ховрашки чи миші тут розбіглися. Ну, одненьку побачив, втік один. Вони почали гризти сміття. Оце пакет зі сміттям. Я його прибрав. А потім вони знов щось тут метушилися, бігали. Я чомусь не думав, що їх зацікавить пластикова пляшка. Ось видно, як гризун дер бутилку, погриз падлюка. І отут дирочка. Такого в мене ще не було.
Починаємо вже збиратися. Сходили знову до джерела вчорашнього і набрали води. Пляшку, одразу котілок. І оця пляшка, яка була у нас погризана невідомими нашими друзями, То ми її заклеїли отаким чином. Жувальна гумка і пластир. <laughs> Коротше, подивимося, як воно буде триматися. І будемо її в рюкзаку положимо таким чином. Будемо нести і будемо в першу чергу її пити. Я от не знаю, це в мене вперше таке, щоб в мене якісь бурундуки погризли пляшку. Спочатку вони сміття хотіли гризти деяке, я його забрав. Але чомусь подумав, що пляшка їм точно буде не цікава, пластикова. Там ще взуття стояло, котілок стояв у мене в тамбурі. Ну, коротше, отаке. Отут біля нас є ще одне на джерело на карті показує. Я спускався, там такий доволі різкий спуск. От зараз продемонструю. От, а там, тільки чуть-чуть далі тут потрібно пройтись. Там ніби воно в теорії буває те джерело, але зараз там взагалі немає проточної води, такі якісь калюшки невеличкі.
Поставимо.
Коротше, тільки що ми побачили вредителя. Отут пробіг. От він отам.
Отут вони живуть, походу ми їхній домик. Біля їхнього дома стали. І вони бігали. В них, коротше, длинні хвости, да?
Я одразу побачив, як він от звідти десь.
А ну. Сейчас.
Ні, він отуди забіг, в коріння.
Давай десь заліз. А?
Він отуди, в стовбур заліз, да.
Тут? Хочу. Ну, коротше, залізло тут.
Коротше, я побачив, як він от звідти відбіг. Я спочатку подумав, що це гілочка якась упала. Піднімаємося вже на гору Стоги. Мабуть, ми її обійдемо, якщо буде така можливість, щоб зараз не витрачати сили одразу ж на старті. Як ти підйомчик?
До речі, сьогодні трохи легше, голова не болить. І не нолить.
Все добре. Весь схил в чорниці. І вона тут така дуже крупна, прикольна, дуже легко жменю назбирати. Прямо от зараз видно. Дуже великі ягоди. Прикольно.
Обійшли ми гору Стоги. Зараз стоїмо під Стогами, 1325 метрів. Чорницю люди збирають тут. На мотоциклах виїжджають на цю гору. До Усть-Чорної показує 9,5 кілометрів, а до Драгобрату 26. От уже Маруся підходить.
Тут так красиво, що я залипла трошки.
Там дуже красиво, правда ж? Я також кажу, що дуже гарні схили, дуже гарні краєвиди.
Ні, так просто сам прикол, знаєш, що ти не десь по хребту йдеш, а тут такий прям схил, і ти по схилу, тут чорниця, яку ти просто тако руками їси, і там отак гори. Ну, дуже красиво. Я там ще відео зняла для Instagram.
Да. Гора Шпанська. Вершина з таким стовпчиком. Ми зараз будемо підніматися на цю вершину. Гора Темпа. Бачу хрест. Фух. О.
Лаби багато.
Земле моя, земле моя, всеплодющая мати, сили, що є у твоїй глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай мені. Дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що до людей безграничною будить чисту любов.
От, орли літають. Прикольно. Ідемо далі. Обійшли траверсом велику куртяску. От вже йдемо далі по хребту. Види неймовірні. Сьогодні хотілося б дійти до озера Апшинець. До нього ще зараз звідси приблизно 8 кілометрів. 8 з чимось там. В теорії можна. Залежить, наскільки будуть круті підйоми, схили, чи не будемо підійматися на якісь інші вершини. Ще подивлюся. Але потрібно економити час і сили. Тут зараз дуже добре видно, який шлях ми пройшли. Ось там, де такі дві галявини. Гора Менчул, ми вчора ввечері в 6 вечора там сиділи. Я ще дивився на ці вершини, думав, о, як вони далеко, які вони високі. Потім ночували, от там десь на межі лісу. Обійшли гору Стоги, і там знак під Стогами. Отут гора Шпанська.
Темпа, на якій ми відпочивали. І обійшли також гору Велику Куртяску. Зараз йдемо до Малої Куртяски. А ось продовження Свидовецького хребта. Не знаю точно, можливо, то близниці дві. Дві такі вершини чіткі поряд. Зупинились на відпочинок після Малої Куртяски.
Ой.
Відпочинемо трохи, бо ми майже без зупинок йшли від гори Темпа. Дуже гарний краєвид. Це, мабуть, вода шумить, да? Чуєш?
Схоже, мені здається, воно там джерело, бачиш?
Ну, да, в цьому. Ну як настрій?
Ніяк.
А?
Ніяк.
Подобаються тобі гірські походи? Да?
Нормально.
Обходимо зараз траверсом гору Унгаряска. Вже дуже заморились, немає вже сил. Але треба дійти до озера. От тут у нас був привальчик. А це все обійшли. Там пішов один відріг на гору Підпула Свидовецького цього гірського масиву. Тут, мабуть, ще один от трошки видно чітко, як відходить. Потім треба подивитись на карті. З Усть-Чорної 23 кілометри до цього моменту. Від Темпи 9 кілометрів, до Драгобрату 12,5.
З лівого боку трояска. Обходимо цю вершину. Такі назви в них складно запам'ятати. Все якесь яска, яска, яска. Матияска, унгаряска, куртяска. Гарні такі озера, біля яких можна, в принципі, стати, переночувати. Зараз ми спускаємося по цьому схилу, щоб трошки зрізати дорогу, щоб нам не потрібно було обходити. Ще озера. Маріна, що ти робиш?
Нічого, відчепися. Ти не знаєш дороги і завів мене кудись. Я пропонувала йти іншою. Я не можу його зав'язати. Зараз нахилюсь і впаду.
Може бути все.
Що ти хочеш?
Що тільки що було останніх 5 хвилин?
Вітя завів нас в якісь дуже небезпечні місця.
А ти що робила?
Плакала. Бо мені було страшно, ну типа.
Ну ми ж вийшли звідти.
Угу. Скільки раз я впала?
Не дійшли ми до озера. Йшли от через оцим схилом, тут ніби стежка мені показувала по карті. Не хотіли обходити просто так. І тут такий схил крутий був, що вверх вниз не хотіли йти, бо дуже небезпечно. Піднялися трохи вище знову на дорогу і спустилися до цих невеликих озер. Мабуть, тут станемо. Тут нікого немає, так добре. Томатний крем-суп з креветками і горохове пюре з кунжутом. А, ні, стоп, не горохове пюре. Крем-суп з грибами я буду їсти. Тут темно, нічого не видно вже. Сидимо, їмо. От. Зараз ще чай зробимо, будемо чай пити. Там у нас є печиво, вафлі. Будемо підбивати підсумки сьогоднішнього дня.
Куди будемо завтра йти і тому подібне.
Сьогодні багато пройшли?
Ми сьогодні пройшли десь більше 10 кілометрів, потім я подивлюсь.
Це багато чи ні?
Це нормально, так як у нас були такі і підйоми, і спуски такі стрімкі. Сьогодні ми пройшли 14 кілометрів. Да?
Угу.
Ми молодці.